Я їхав з турком з Ужгорода а, в Львів сюди.
Ну, звичайна історія, так.
Да. І, коротше, е, по-перше, так, я йому дуже вдячний, що він любить ефірні масла.
По-перше,
Ну, от я дуже...
А що ви там робили в вагоні?
Е, це організа...
На- на- натир- натиралися.
Я дуже вдячний, вони купили ес ве, я їхав в ес ве, нас було лише двоє.
Угу.
І я думаю, блін, який класний попався сусід. Він мовчить, він не говорив зі мною, пахне ефірними маслами, ну і, в принципі, все.
і пригощає рахат лукумом, не?
Дві години так було. Потім, я вам клянусь, три години він говорив з Ельдаром. Ельдар. І Ельдар щось, блядь, таке йому хірове зробив. Він просто... І поняв, як це було? Ну от можна ж, от він їде, можна ж, ну, просто сидіти і говорити ось так. Він отак сів, тут столик, він так сперся. І виходить, що в мене кричить. Поняв? Я лежу, він, Ельдар, ой ти ти, і йому щось.
Ти вже вибачався?
Ні, ні, ти, ти...
Я ж думаю, боже, Ельдар, ну, живи нормальне життя. Що ти так поступаєш з людьми, що вони такі злі на тебе?
А я помічаю, що турки дуже часто говорять отак от по скайпі по Львові ходять.
Є таке, да?
Да, просто я не знаю, що вони показують.
А він нагельований був?
Я кажу, турок, ти слухаєш мене?
<laughs>
Так.
Ну,
Ясно, що та.
Ну, все, добре, добре.
понятно, ну а як?